У Сполучених Штатах перебуває спеціальний кореспондент телеканалу «Інтер» Дмитро Анопченко. Він з нами наживо. Дмитре, вітаю. Тож, яка зараз атмосфера в Білому домі і які прогнози на результати зустрічей?
А, колеги, ну якщо говорити про атмосферу, то атмосфера дуже знервована. Я багато років висвітлюю події тут, у Білому домі, зокрема і візити президентів цього разу. Ну, зокрема, через кількість тих, хто прибули, бо ви праві, величезна європейська група підтримки. Ну, а з іншого, через важливість сьогоднішньої зустрічі. Знаєте, журналісти часто використовують там певні штампи, кажуть історична, кажуть важлива, кажуть надважлива. Втім, те, що відбувається сьогодні, просто буквально на наших очах, а я приєднуюсь до вас із брифінг-рума Білого дому, буквально поруч це відбувається, на наших очах зараз прибували кортежі європейських лідерів. Ну, ми бачимо, наскільки серйозно саме сьогоднішній день може все змінити. Те, що чую, чую офіційно, чую неофіційно, що американські президенти, в принципі, адміністрація, Білий дім дуже серйозно налаштовані. Тут є таке навіть певне піднесення, бо вони вважають, що після того, після зустрічі на Алясці, вони дійсно зможуть запропонувати варіант, який дозволив би, як Трамп хоче просто на цьому тижні, до двадцять другого числа, можливо, цієї п'ятниці, зустрітися вже втрьох і, можливо, поставити крапку. Ну, тобто це одна історія, одна частина тієї історії. Ну, а інша – це реальність. І реальність – це українська позиція, яка буде заявлена сьогодні. Позиція, наскільки я розумію, щодо недопустимості втрати території, бо президент про це вже говорив публічно, говорив багато. І саме тому те, що відбувалося тут, за лаштунками, те, що не бачили телеглядачі, це спочатку були консультації, коли в українському посольстві по одному, по двоє постійно приїжджали європейські лідери, перші особи Європейського Союзу для того, щоб поговорити з президентом і вибрати, ви, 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 напрацювати спільну позицію. Ну і ось буквально за півгодини тут має з'явитися президент Зеленський, розмова в складі делегації, тобто українська делегація і американська, із Дональдом Трампом. Десь годину вони можуть говорити, враження, що навіть це може і затриматися, бути довше. А потім до них приєднаються і європейські лідери. Орієнтовно ми чекаємо, що сьогодні президент має вийти до преси, тобто буквально десь двадцять третя за київським часом, сподіваюсь, ми особисто від нього почуємо, що відбувається в Білому домі. Ну, також буде можливість особисто і у нашої групи зайти в овальний кабінет, але сьогодні... Ну, сьогодні щонайменше з'явиться ясність, чи ми рухаємося до миру, чи ми рухаємося до засідання трійки Трамп, Зеленський, Путін, яку американська адміністрація дуже сильно хоче організувати, або, або знову пауза, або знову затягування з боку Росії. Тобто сьогодні, буквально найближчими годинами в вашому прямому ефірі матимемо всі відповіді. Колеги, Київ.
Дякую, Дмитре. Це був спеціальний кореспондент телеканалу «Інтер» Дмитро Анопченко. Нагадаю, менш як за годину у США має розпочатися зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом.
Отже, менше години залишається до зустрічі президента Володимира Зеленського із президентом Дональдом Трампом у Білому домі. Перед цією зустрічю Зеленський уже провів консультації з європейськими лідерами у посольстві України в Сполучених Штатах. Ми слідкуємо за цією темою дуже уважно. Уже з Вашингтона є пряма трансляція, поки що тільки Білий дім, але щойно там почнуться активності. Ми з вами це побачимо. Поки ж в нашій студії радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко. Пане Сергію, дякую, що завітали.
Вітаю вас.
Після зустрічі в Алясці Дональда Трампа та Путіна ми почули вчергове ці хотілки Кремля, які начебто для зупинення війни передбачають вихід України з Донецької області, з боку Росії просто замороження фронту на Херсонщині та на Запоріжжі, російська мова, російська церква, відмова України від НАТО, тобто все те, чого вони хочуть, власне, від самого початку знищення незалежності України. Це їхня переговорна позиція.
Це психологічний тиск. Фактично переговори ж відбуваються не тільки коли зустрічаються сторони, але вони відбуваються, коли обмінюються інформаційними повідомленнями через посередників, через медіа і так далі.
Так, то це...
Тому це частина переговорного тиску.
Мені цікаво, з якою, з якою переговорною позицією Україна сьогодні буде в Вашингтоні?
Ну,
Які наші червоні лінії? З чим ми поїхали?
ну, українська переговорна позиція зрозуміла. Це мир, і Україна цю війну не запрошувала на свою землю, і Україна з першого дня за прямі переговори і за те, щоб в Україні не було цієї війни. І, відповідно, ми за те, щоб був дуже послідовний процес. Перше – це припинення вогню. Це не наша була пропозиція, треба сказати, що це була позиція Америки, коли почалися переговори в Джидді. З українського боку був Андрій Єрмак і були члени делегації Сибіга Умеров, і з боку США був тодішній радник Волц, який зараз вже на іншій посаді, і держсекретар Рубіо. І під час однієї з переговорних ситуацій мені навіть описував один з присутніх в кімнаті, не з делегації, але з українського боку, як нахилилися над столом, дивилися на карту, як ситуація виглядає. На той момент виглядала, деякі позиції були в кого, там, ну, певне, Deep State, да, оця карта була зображена, і Марко Рубіо вийшов з кімнати, а потім повернувся, сказав, що він переговорив з президентом, і він каже, а чому би не спробувати припинення вогню як повний захід?
Угу.
Тому що Україна ж тоді казала, давайте припинення вогню на морі і на і в повітрі.
Угу.
А він каже, давайте на суходолі теж. І українська делегація сказала, ми не проти, але ми не віримо в те, що Росія на це піде. Але ми підтримуємо вашу пропозицію, і Україна дала свій лайк цій ідеї. І, власне кажучи, це була позиція США. І зараз, коли ми пройшли через півроку консультації, зустрічі в Стамбулі і так далі, ми не просунулися в частині припинення вогню. Відповідно, Україна хотілося б почути, яка позиція Америки. Чи це пропозиція, яка була в Джидді тоді озвучена Рубіо і Волцем для нашої делегації, Чи вона ще активна, ця пропозиція, чи вона вже більше не активна, вона втратила свій статус і тепер треба шукати нову якусь точку входу в переговори. Якщо треба шукати нову, то поясніть, в чому ця точка входу в переговори полягає. А просто, знаєте, так емоційно сказати, Росія була готова п'ять областей захопити, а можливо взагалі всю Україну, а компроміс полягає в тому, що вони не будуть цього захоплювати, а хочуть тільки там такі-то території. Ну, це виглядає трошки наївно з точки зору того, що Україна вже пройшла через такі виклики, і пройшла в двадцять другому році і довела не словами, а реальними діями захисники України це показали, що не віддається українська територія по бажанням з Кремля.
Ну, бачите, ми з вами поки говоримо про припинення вогню, про переговори про мир. У нас червоніє мапа України через повітряну тривогу. Уже майже вся країна е, червона, зліт мігу. Тому, будь ласка, шановні наші глядачі, подбайте про свою безпеку.
Так.
Ми знаємо, що Росія любить до різних переговорів влаштовувати терористичні акти, е, тому будьте пильні. Будь ласка, реагуйте на тривогу.
Ну, і вони влаштували навіть перформанс такий цікавий. Наскільки схиблена логіка, вони через свою Russia Today, це державний мовник, який мовить на багато країн світу в соціальних мережах і в телебаченні, публікують відео, як вони на американському Б М П М сто тринадцять поставили російський прапор і американський поряд, і атакують українські позиції.
Угу.
Ну, до якого треба дійти до абсурду, щоб таким способом показувати, мовляв, тепер вони союзники з Америкою, ледь не воюють проти України. Ну, я думаю, вони зрештою зіграють в негатив для себе, тому що це тільки посилює тиск на адміністрацію нинішню. Невже виходить, що тепер нові союзники у Вашингтона? Але подивимось, нам треба головне триматися своїх інтересів, менше реагувати на емоційні вкиди, на емоційну якусь е, пропагандистську роботу з боку Москви, тому що вони це будуть, звичайно, робити. А те, що вони б'ють і продовжують вбивати навіть напередодні зустрічі в Вашингтоні, це, ну, на жаль, типова їхня поведінка.
Ну, ви...
Тому вертаємося до нашої переговорної позиції.
Так.
Припинення вогню. Якщо ситуація міняється, більше не є пропозиція Америки, то яка нова пропозиція? Е, Якщо, наприклад, пропозиція віддати українські землі, які не окуповані, за які проливається кров, то Україна цього не зробила і в двадцять другому році, в найтемніші дні, коли Україна була, ну, треба сказати, на початку війни майже сам на сам. Тому що там нам передавали певні види озброєнь, Стінгер, Джавелін в основному з боку США, але навіть важкі гармати, гаубиці, М сто, М три сімки, гаубиці, а оці потім М сто тринадцять, про які я згадував, це пізніше з'явилося. Паладіни з'явилися пізніше, потім Хаймарси з'явилися вже в другій половині. А, і, відповідно, Україна вистояла, ну, великою мірою, спираючись на свої сили і свою зброю. Тому, якщо тоді Україна не прийняла ультиматум, то чому Україна має його приймати зараз? І, звичайно, Путін буде залякувати і казати, що він вже за хро-, за крок до захоплення всієї Донецької області, але це не відповідає дійсності. Донецька область – це місце, напевно, найбільшої концентрації зараз сил і засобів по всій довжині фронту. І треба сказати, що останній тиждень це довів. На початку тижня нам показували на карті, що вже ворог стоїть на трасі Добропілля-Краматорськ, і якраз траса фізично захоплена. В кінці тижня завдяки героїчним зусиллям багатьох підрозділів, і Азов, і Холодного Яру, і Де Ш В, і інші бригади Вони зачистили цю територію і більше цієї такого ризику немає. І це трапилось буквально протягом там тижня. Так? То це показує, що насправді, ну, можна емоційно Росії ситуацію накручувати, але реалії вони, звичайно, не простою ціною, але зовсім іншою ціною, звичайно, героїзму українських захисників і української переговорної делегації.
Ну, Росія стоїть на позиції того, що вона непереможна, вона дуже сильна, і ми, на жаль, це з Америки теж чуємо.
А це Кісінджер, про це, про це Кісінджер, ви знаєте, коли в Єрмака була перша зустріч з Кісінджером онлайн, а в них було кілька раундів, він, на жаль, вже покійний, він тоді сказав, що він сказав, передавайте вітання українським захисникам. Ви зруйнували головний міф двадцятого століття про те, що російська армія, радянська, а потім російська армія, вона є настільки великою, настільки довгою, так, що всі боялися і просто впадали в ступор, навіть при думці, що їм доведеться зіштовхнутися з російською армією на полі бою. А українська армія показала, що насправді ця російська армія не така страшна, вона не така потужна, вона не така безсмертна і безстрашна. І з нею не просто можна боротися, а можна деокуповувати те, що вони окупували. І Україна, нагадаю, звільнила половину території, яка була захоплена цією безкінечною російською армією на початку лютого, на початку року двадцять другого. Так. Станом на зараз там ситуація на фронті є дуже динамічною, але фактично ці пропорції вони не змінилися. Половина була звільнена, деокупована, і цей міф про російську армію, він більше не лякає європейців, вони витрачають більше ресурсів, вони вбачають в Україні свого союзника, який буде захищати їх спільно. Вони вже виділяють частину свого оборонного В В П на озброєння України. Фактично Україна як вже частина такого квазі-НАТО є. Вони на нас витрачають свої ресурси, вони у нас навчаються, а ми захищаємо НАТО від ризиків, які виникнуть, якщо ця машина вбивства або військова машина Путіна, вона, вона ж створена не просто, щоб Україну знищувати, це фактично така універсальна зброя, яка сьогодні може бути тут, завтра країни Балтії, післязавтра Африка, а потім, можливо, Далекий Схід, або країни Південно-Східної Азії, або допомагатимуть іншим, вісь зла, вона ж теж складається з кількох держав, допомагатимуть іншій країні, яка входить у вісь зла на іншому континенті.
Угу.
І тому Україна знекровлює, за великим рахунком, цю машину вбивств путінську. І Україна заслуговує на поважливе ставлення з боку, з боку союзників і партнерів.
Ви згадали про припинення вогню, яке спочатку було ідеєю з Білого дому.
Ну, це логіка? Так.
Зараз ми чуємо нову ідею від Дональда Трампа про те, що давайте одразу мирну угоду, а не припинення вогню.
От почуємо. Ну, фактично і такої заяви все-таки не було.
Які ви тут ризики вбачаєте?
Були витоки, були певні натяки, було, скажімо, комуніковано різними способами різні ідеї. От зараз, власне, делегація і тому перебуває для того, щоб з'ясувати в переговорній кімнаті, що ж насправді тепер воліє наш головний союзник, для того, щоб було предметно вести дискусію. А що стосується, ну, загалом, то тут дуже важливо, загалом, що Україна та не сама за столом переговорів, скільки союзників, і Дональд Трамп дуже з високим респектом, повагою і навіть таким задоволенням каже, що такого саміту ніколи Вашингтон не приймав. Це правда. Стільки приїхало делегації, Британія, Франція, Німеччина, Італія, нагадайте, хто ще, Євросоюз, Генсек НАТО, Фінляндія, так, і всі ці люди, якщо ми подивимося, вони всі в Дональда Трампа в переліку найкращих друзів.
Фінляндія, так.
Тобто ми в такому досить, я б сказав, непоганому становищі, а багато людей, ну, мені здається, зайві нерви витрачають на це. Треба просто делегувати і довіряти українській владі в цій ситуації. Вона ж не зрадила за три з половиною роки, скільки було складних ситуацій. Чому зараз щось має статися, що ми втрачаємо цю віру? Мені здається, навпаки, наша ситуація...
Ну, віра, ви знаєте, це релігійне відчуття. Я не думаю, що нам треба до нього вдаватися.
Ні, ну, не треба. Я не кажу, що ми маємо тут без, без, знаєте, бездумно вірити, але ми розуміємо реалії, які є, і реалії, вони не настільки погані, як можуть здаватися, якщо просто дивитися на карту Deep State і кожного разу нервувати. Треба підтримати сили оборони, які стоять на цих напрямках, але треба розуміти, що це просування ворога, воно відбувається величезною ціною, вони платять величезну ціну, а десь вони і відступають. І це відбувається не один тиждень, а три з половиною роки. Ну, це безпрецедентний взагалі для історії Європи процес. І українці є творцями цього процесу.
Ну, але, звісно, що вечір сьогодні буде нервовий, тому що не все залежить в самому переговорному процесі від нас. Ми будемо обов'язково...
А ніколи такі переговори швидко не закінчувалися. Вони тривають не один раунд.
Так.
І ну, ті, хто переживає, треба просто запастись довгим таким марафонським витримкою і розуміти, що це буде ще довго.
Угу.
І тому навіщо ну, так емоційно себе включати в це? Найкращий спосіб емоційно включатися – це підтримувати тих, хто робить можливим дивитися ці передачі в себе вдома, а не в еміграції або, вибачте, дивитися через ві пі ен, якщо тут була окупаційна влада, і потім би довелося шукати способи дивитися українські новини.
Тут
Цього не сталося.
підтримувати сили оборони – це завжди хороша ідея.
Звичайно.
Пане Сергію, дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.